Доброго вечора. На календарі сьоме листопада. І наша команда готова розповісти про актуальні новини з життя Білої Церкви та країни. За добу внаслідок ворожих обстрілів росіян в Україні загинуло троє людей. Семеро отримали поранення. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Найбільше від ракет терористів постраждали Донецька, Запорізька та Сумська області. Натомість Зе Ес У дають гідну відсіч противнику. За інформацією Генштабу, за добу вдалося знищити п'ятсот тридцять путінських вояк. Загалом на брухт наші оборонці перетворили двісті шістдесят гелікоптерів та понад п'ять тисяч шістсот бойових бронемашин.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу двадцять два удари. Під ураження потрапили двадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також дві позиції засобів протиповітряної оборони противника. Наші підрозділи протиповітряної оборони збили п'ять ворожих Б П Л А. Воїни українських ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили два пункти управління, вісім районів зосередження живої сили, озброєння військової техніки, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та інші важливі військові об'єкти противника.
Відзавтра у Білій Церкві школи та позашкілля відновлюють навчання у змішаному форматі. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради. У разі оголошення повітряної тривоги з сьомої до восьмої години ранку уроки у школах проводитимуть дистанційно, а чергові садочки не працюватимуть. Зазначу, після відбою тривоги рішення про повернення дітей до закладу прийматиме директор. Майже три тисячі триста першокурсників зарахували до закладів профтехосвіти Київщини. першого листопада завершилась вступна кампанія до училищ. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки Київської обласної адміністрації. Попри війну, державне та регіональне замовлення виконали на сто відсотків. Наразі з двадцяти двох Пе Те У і закладів фахової передвищої освіти дев'ятнадцять працюють за змішаною формою, три очно і стільки ж дистанційно. Зазначу, найбільш популярні професії, які обрала молодь при вступі двадцять двадцять два, це кухар-кондитер, слюсар, тракторист-машиніст, штукатур, швачка, кравець та перукар-модельєр.
Мешканців багатоквартирних будинків закликають встановлювати камери відеоспостереження біля під'їздів. У департаменті житлово-комунального господарства відбулась зустріч голів О С Б Б міста, представників поліції та влади. Як наголосив начальник місцевого відділку поліції Михайло Пелех, найпоширенішими злочинами в багатоповерхівках та на прилеглих територіях є крадіжки, хуліганство, автовикрадення та підпали. Завдяки відеонагляду лише за останні кілька місяців копам вдалося розкрити чимало таких злочинів. Однак, як зауважили голови О С Б Б, будинки, яких вже мають такі системи безпеки, під час відключення електроенергії камери, як і домофони, не працюють. Тож просять правоохоронців і Центр оперативного реагування швидше приїжджати на виклики.
Є у нас одна лінія, це безпечна Київщина, проте ми хочемо такі участки в подвір'ях, на під'їздах повстановлювати, щоб вони були допоміжним способом розкриття, якщо вже буде допущено злочинів вуличної категорії. Завдяки камерам відеоспостереження і превентивна діяльність здійснюється, тобто ми можемо відслідковувати з вами як відхід правопорушника, злодія і таке інше, розшук дітей.
Електронні замки на те, що ми кажемо, домофони, які фіксують, дають інформацію, скільки людина своєю карточкою, той, хто проживає в будинку, зайшла, по чиїй карточці зайшли і так далі. Це трошки інший рівень безпеки, розумієте? Да, це трошки, можливо, більші гроші, але е, в, разом із відеоспостереженням, з відеонаглядом, це дає досить високий рівень безпеки. І тоді ж, знову ж таки, в разі, якщо потрібно е, Національній поліції якісь вчинити дії щодо розслідування, вони легко знімають з накопичувача цю інформацію.
Замість зупинки пусте місце. До війни у Білій Церкві встановлювали скляні зупинки, які місту обходились від ста двадцяти до ста сорока тисяч гривень без монтажу. Але що це у порівнянні з людським здоров'ям та комфортом? Чому вже понад рік пенсіонери не доб'ються дій від влади? Дивіться у сюжеті. Дощ, вітер, сонце, а за кілька місяців і сніг. Та попри негоду, щодня велика кількість мешканців по проспекту князя Володимира, що біля літака, змушені чекати на громадський транспорт просто неба. Ще рік тому комунальники демонтували на цьому місці зупинку з лавкою, залишивши по собі лише бетонні плити.
К нам так относиться нельзя. Мы пенсионеры, мы перенесли Чернобыльскую атомную, как говорится. У многих больные ноги, как говорится.
И все такое. И вы знаете, у меня душа заболела, когда я пришла на остановку и увидела женщину, пожилую такую, с палочкой, стоит бедненькая, и с ноги на ноги вот так вот переворачивает, переступает. И у меня так душа заболела. Я пришла, я не могла. Я села, написала. Девочкам пошла, говорю: девочки, кто за, чтобы нам восстановили то, что нарушили, поломали. Или хотя бы, уважая пенсионеров, оставили скамейки, которые с больной палочкой стоит бедненькая, она могла присесть.
Під листами відновити зупинку Шевченко люди зібрали десятки підписів. І такі звернення мешканці району адресували міській владі вже кілька разів. Натомість у відповідь отримували класичну чиновницьку відмову – грошей немає.
А вы думаете, что маршрутки берут пенсионеров на сегодняшний день? Они всяко оскорбляют нас, выгоняют. Я пошла в, это, втор-, в транспортный отдел, до Шевченко ходила, раньше еще ходила. И говорю, вот такое-такое, оскорбляют, почему выгоняют и все такое. Она мне показывает, если она даже меня видит, это истинная правда. Она мне показывает вот столько вот жалоб. И если я буду разбирать эти жалобы, работать некому будет. А я ей ответила, незаменимых у нас нет.
Наша знімальна група також звернулась за коментарем до очільниці транспортного відділу міської ради Олени Шевченко. Наші дзвінки посадовиця традиційно проігнорувала. А ось профільний заступник міського голови Олександр Поляруш, який відповідає за цю сферу, часу на пояснення також не знайшов. Єдиний, хто відгукнувся – начальник дорожнього господарства Білої Церкви.
Там е, стояла зупинковий комплекс з невеликою тимчасовою спорудою. Е, Він був в занедбаному стані, неналежно утримувався і не проводився належний поточний ремонт саме цієї тимчасової споруди. Тому було прийнято рішення щодо її демонтажу. Дорожнім управлінням опрацьована дана ситуація і включено до пропозицій встановлення сучасної зупинки. А вже, ну, на жаль, це, скоріш за все, буде в наступному році, і там вже по ситуації будемо бачити, чи це розглянуть як встановлення нової тимчасової споруди, чи це ми зробимо просто комунальну зупинку без тимчасових споруд.
Обшарпані стіни зупинки, побитий дах, виламані дошки з лавки підтверджують і місцеві жіночки. Однак не розуміють, навіщо прибрали бодай ту, не маючи наміру встановити нову.
Мені треба в амбулаторію до сімейного врача, аж на м, Томиловську туди. І я тільки думаю, і тут постоїш. Я не можу стояти, у мене перелом позвоночника, я еле-еле ногами двигаю.
дев'яносто шість.
На цей рік цієї зупинки тут немає. Люди томляться в жару, он сусідки на сходи сідають, бо немає де сісти. Люди не- ізнеможені. Подивіться, в нас сусіди. В лікарню чи на базар поїхати і не можна.
У мене був перелом позвонка, і сказали, що ламають ету, будуть нову строїти. Я обрадувалась. А це питаю, питаю, вже до врача поїхати, до сімейного на Томиловську, тут двадцять перший зупиняється на ньому. Прийти, оце з двома палками сьогодні раді вас прийшла, щоб оце сказати, чесне слово. Тому що де я сяду я, а мені треба віддихнути.
На ступеньках сидять, п'ють, курять. Цілу ніч спокою в хаті немає. Всі собираються, хто до мене лізе в калітку, я не бачу. Відкривають калітку, я їх знати не знаю, але вони заходять в хату, тому що вони всі там стовпляться. Холодка ніякого людям немає. Дощ іде позавчора, я виношу, людина стоїть каліка, не може стояти, хватається кругом за все. Я її виношу, підстеляю, щоб вона сіла, і дощ іде. Дуже погано, що немає остановки.
І таких проблемних місць у Білій Церкві багато. Тож поки чиновники у владних кабінетах роз'їжджають на елітних автівках, людям, особливо пенсіонерам, залишається чекати хоча б на просту можливість присісти. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Білу церкву прикрашають ще дві нові міні-скульптури. Так, на Соборній площі можна побачити арт-об'єкт «Моя мрія», а поблизу дерев'яного моста – скульптуру маяка. Як розповідає ініціатор проєкту Віталій Нестеренко, кожна фігура має свою історію та несе свій посил. Скульптура у вигляді паперового літачка символізує мрію, яка не має меж, а маяк – подяку волонтерам, які віддають своє світло іншим. Також активіст розповів, що у місті планують встановити ще дві бетонні статуї. Вихідними білоцерківські спортсмени гідно виступили на змаганнях високого рівня. Фігурист Гліб Смотров переміг у міжнародному турнірі Volvo Open Cup, що проходив у Латвії. Спортсмен Д Ю С Ш «Зміна» лідирував після короткої програми і був другим у довільній. Але у підсумку завоював золото. Тренує юнака Вадим Честаховський. Нагороду найвищого гатунку здобув ще один білоцерківець Матвій Бродацький на відкритому всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби серед юнаків. Тренується спортсмен в обласному ліцеї-інтернаті фізичної культури та спорту.
Крім того, борець Олександр Вітвіцький на змаганнях ем ем а International Championship з рукопашного бою посів третю сходинку п'єдесталу. Проходив турнір у С Ш А. Наставником юнака є Володимир Якименко у Д Ю С Ш номер один. Крім того, на Кубку України з бразильського джиу-джитсу вихованці Вотан Тім посіли призові місця. Три перших, одне друге та два бронзових. На цих змаганнях спортсмени ще однієї білоцерківської команди Чекмат Халк Крю також здобули гарний результат. Вісім нагород першого гатунку, одинадцять срібних та дев'ять бронзових медалей. І наостанок ефіру традиційно прогноз погоди. Цього тижня у Білій Церкві буде прохолодно, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок та середу хмари затягнуть небо, подекуди виглядатиме сонечко. Температура повітря прогріється максимум до плюс дванадцяти, вночі до шести. А ось у четвер, попри сонце, стовпчики термометра показуватимуть дванадцять градусів тепла. У п'ятницю дощитиме, температура опуститься до плюс шести вночі. Прохолодна погода очікує білоцерківців також на вихідних. Небо затягне хмарами. Термометри показуватимуть від дев'яти до шести тепла. Такими подіями запам'ятався новий інформаційний тиждень. Сподіваюсь, він буде щедрим на перемоги для наших армійців на фронті та фатальним для російських загарбників. Віримо в Україну та Зе Ес У. До зустрічі!